Різке похолодання прийшло у Житомир. Синоптики прогнозують до сімнадцяти градусів морозу вдень і до двадцяти шести вночі. Рятуватися від холоду міські чиновники пропонують у тринадцяти пунктах обігріву, які розміщені у ВЖРЕПах. Перелік адрес є на сайті міської ради. Ми вирішили відвідати два пункти обігріву, які знаходяться у центральній частині міста. Вирушаємо у ВЖРЕП номер три по Малій Бердичівській, чотири. У порожньому коридорі не знаходимо інформації про те, що тут можна зігрітися. Кабінет директора зачинений. Щоб дізнатися, які послуги може отримати людина, яка потерпає від холоду, йдемо кабінетами.
Розкажіть, будь ласка, є у вас тут пункт обігріву?
Я не в курсе дела, не снимайте меня.
Є чайник, чай є у нас, все.
Ну, хай йдуть к начальнику, хай йдуть кому-то, что я.
Від диспетчера дізнаємося, що тут таки є пункт обігріву.
Да, можуть приходити. В нас диван до на виході. І чай зробимо <laughs> все. Тільки в нас в тому кабінеті в нас чайник, чай є.
У пошуках чайника йдемо з кабінету у кабінет, але безрезультатно.
Общайтесь, Житомир.инфо, пункт обогрева, где у вас?
Ой, почекайте, так а я ж юрист, що я вам буду розказувати?
Ну нету начальника, ну никого нету у вас. Кто у вас? Да.
Подождіть, то є же ж, може, інженер.
А, головний інженер є?
Далі прямуємо у ВЖРЕП номер вісім. Він знаходиться по Київській, сорок три, неподалік Житнього ринку.
Ви не підскажете, де тут пункт обігріву?
Не знаю. Туда вон дальше.
Добрий день. А ви не підкажете, де тут пункт обігріву?
У нас?
Пункт обігріву тут є, і ним же навіть встигли скористатися люди. Про це розповідає керівниця ВЖРЕПу номер вісім Світлана Півоварова.
Ну, якщо людина ну, приходить до нас, вона всі знають, куди йти. Приходять сюди в приймальню, наливаємо до чаю, є печення. До речі, тільки що пішла від нас жінка з дитиною, напоїли її чаєм і дали дитині цукерочку. Але вона не безхатченка, вона просто дуже замерзла, вона десь була на базарі, мабуть, приїжджає. От, і тому ми на, напоїли чаєм її, да і все. У нас зараз трошки йде ремонт, але ми всіх запрошуємо.
Сьогодні ВЖРЕП номер вісім працює до сімнадцятої години, а у суботу до дванадцятої. Але тут переконують, охочі зможуть зігрітися у будь-який час доби.
І сьогодні, і завтра, і післязавтра будуть працювати. Ми ж працюємо цілодобово. На вулиці буде пониження температури до мінус двадцяти шести, тому ми всі будемо на роботі.